Вітаю усіх! Сьогодні хочу вам показати таку, такий суп, зубку, як я називаю її. То буде зубка з кубасою. І знаєте, коли у вас залишається от на, в холодильнику якісь кусочки кубаси, не доїлися, кусочки м'яса копченого. От така зубка якраз робиться з такого м'яска. От в мене лишилися кусочки м'яса, я його зразу вже покришила на такі манюсінькі. Ви собі можете кришити на любі. От кубаску я на половинку порізала. О, можна на четвертинку порізати. З таких остатків ковбаси і м'яса я буду робити зубку. Зубка буде фасольова, вона буде з фасолькою і з кислим огірком. І вона буде, знаєте, така досить добре така натягнута, насичена, вона буде смачна. О, і якщо комусь така зубка сподобається, то прошу собі теж таку, то таку робити. Якщо у вас такі випадки є, що у вас оце залишається таке, о, його не то заморозити, його не то, що з ним зробити. А от як, як звариться зубка, вона гаряченька, ріденька, і воно все з'їсться. О, так що будемо робити і будемо зараз переходити на кухню і буду показувати, як і що воно робиться. Ось дивіться, в мене було пів кілограма. Я назбирала і м'яска копченого, і кубаски копченої. Тепер я її отак дрібнесенько порізала і буду кидати в кип'ячу воду. І воно буде кипіти, може так покипіти хвилин тридцять навіть, так, щоб воно добре собі відкипіло і, і навар утворився, і щоб та водичка була така, знаєте, сочна. От будемо зараз кидати воду. Тепер під час цього, як ковбаска вариться, вона буде, буде википати з неї жир, бо ковбаса жирна є, і цей весь жир я збираю. Я не люблю, щоб цей жир мені плавав в каструльці, я його весь повністю збираю. Ви дивіться, як ви хочете. О, і тепер я, я буду додавати, отак я покришила морквочку, бачите? І тепер я сюди додаю морквочку. Ну, все кубиком. Все кубиком покришила і, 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 і так буду кришити далі. І огірочок, і, і картопельку, все, все буде кубиком і все сюди. Так, морквочка вже підварилася, тепер даємо картопельку. Хай теж вариться. О, і зараз дамо, дамо ще фасольку. Ну, хай вона хоч дві хвилинки покипить, і даємо фасольку, огірочок, і буде готова зубка. Тепер я дала приправу розмері, це є розмарин. Я так, так просто насипала трошки. Тепер я дала вегету. Вегету ви всі знаєте. Оце вегета, я дала чайну ложку вегети. І тепер воно все, і зараз ще перчику дам.
Так, тут я маю, дивіться, фасолька, зелена цибулька і укропчик. Отак. Фасолька вже варена, бо то в мене консервована фасолька. То я зразу додаю сюди кислий огірочок. Отак він в мене покришений. Бачите, о, і тепер все перекипить і будемо кушати. Воно має бути, бачите, воно має бути отака густа та є зубка. Вона не є така, така рідка, вона така густенька. І тепер в самому кінці я ще, я вже додала чуть, і тепер ще додаю чуть-чуть томатної пасти. То є дві чайних ложки, я взяла або одну столову, таку більшу. О, і я сюди його додала, щоб додати кольору до нашої зупи. О, і чуть-чуть ще такої кислинки більше. О, бачите, як вона виглядає тепер. Тепер вона виглядає така, як мукою зажарена. Як солянка, вона похожа на солянку більше. Отак виглядає. Ще три хвилини до кінця я додала лаврового листочка три штуки. І все.
І що ж, тепер наша зубка готова. Прийшов час попробувати. Що ж ми тут наварили? Ой, вона має такий червоненький колір. О, і зелений огірочок по тому червоненькому кольору, і кубаска. І знаєте, воно дуже симпатично виглядає. Дуже симпатично. Зараз покушаємо. Ну, вау. М-м, вже й кидати не хочеться. Ви знаєте, що дуже добре. Надзвичайно добра зубка, пахне кубаскою. І тут і морквочка має свій колір дає. О, і, і кубаска, і огірочок зелененький, і цибулька. Коротше, зубка то, що, то, що треба. Так що, <laughs> кому сподобалась моя зубка, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на нові відео. І до наступного смачного цікавого відео. Па-па!